Щорічно 22 серпня в Україні відзначають День вшанування пам'яті працівників органів внутрішніх справ, які загинули під час виконання службових обов'язків. Традиційно в Ужгороді в цей день квіти до монументу приносять колеги, родичі, представники органів влади, зокрема обласної ради, Ужгородської міської ради, прокуратури області, управління СБУ та інші.
В цей день ми вшановуємо уже, звісно, пам'ять загиблих і в той же час віддаємо шану сім'ям наших загиблих працівників міліції, тому що залишилися діти, залишилися жінки, залишилися мами, яким потрібно догляд. І ця увага не тільки сьогодні, в цей день, а цю увагу ми приділяємо на протязі цілого року.
На честь загиблих героїв прозвучав гімн України, їхню пам'ять вшанували салютом.
Тато загинув, коли мама була на 9-му місяці вагітності, і я його не пам'ятаю. Ну, багато чула, що він герой, що він загинув при виконанні обов'язків. Я дуже горжуся своїм татом. Я його не бачила, ну він все зі мною.
Востаннє на Закарпатті працівник міліції загинув під час виконання службових обов'язків у 2003 році.